Яку батарею обрати – тридцять шість вольт чи сорок вісім вольт? Вибираючи це значення напруги, ви обираєте максимальну швидкість. Але, як правило, з напругою сорок вісім вольт ставлять потужніший двигун у п'ятсот ват, а також і потужніший контролер. Така комплектація розвиває швидкість приблизно сорок п'ять кілометрів на годину, а на тридцять шість вольт двигун триста п'ятдесят ват, слабший контролер, що дасть вам приблизно тридцять п'ять кілометрів на годину. Можна і замінити напругу до потужності, і тут вже буде все діло у розході електроенергії. У цьому питанні ви повинні будете обрати для себе швидкість чи витрата запасу пробігу, а розрахувати, скільки проїде велосипед на повній батареї, ми розберемо на прикладі. Множимо тридцять шість вольт на двадцять ампер годин, отримуємо сімсот двадцять ват, та множимо сорок вісім вольт на двадцять ампер годин, отримуємо дев'ятсот шістдесят ват. Отримані значення ватт ділимо на споживання двигуна. Двигуни триста п'ятдесят ват споживає приблизно дванадцять-тринадцять ват на кілометр, двигун п'ятсот ват приблизно чотирнадцять-п'ятнадцять ват на кілометр. Тож отримаємо шістдесят та шістдесят вісім з половиною кілометрів відповідно. З розрахунків ми можемо бачити, що хоч конфігурація триста п'ятдесят ват тридцять шість вольт є менш енергозатратною, але все ж акумулятор на сорок вісім вольт двадцять ампер годин п'ятсот ват має більший запас енергії і при більшій витраті за рахунок потужнішого двигуна запас ходу на конфігурації сорок вісім вольт двигуні п'ятсот ват буде більший на вісім кілометрів. Але ви повинні пам'ятати, що акумулятор на сорок вісім вольт буде коштувати дорожче. До речі, обрати та придбати електровелосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків або скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин. Гірські, міські, складні, з великим запасом ходу та ще багато різних варіантів, які можна не тільки побачити, а й протестувати.